Давайте подивимось на Верді. Дивіться, як вона достигла. Це від землі, то навіть не гниле, а просто від землі. Ось, ось так вона виглядає. Квітконос не дуже довгий, більш такий короткуватий. Ягода в нього досить от такої гарної форми, блискуча. Вона глянцева. Дивіться, короткі цвітоноси, ну, досить короткі для такого мощного куща, але не, не дуже і, ну, такі, дивіться, китички. Вона там є всередині. Дивіться, яка гарненька. Ось. Ще з іншого боку є. Тут є її так багатенько. Вона дуже ароматна і з дуже цікавим присмаком. Ось така у нас Верді. Дуже цікавий сорт. Він позиціонується як ранній, але з довгим терміном плодоношення. Тут уже, бачите, покусали шпаки, поїли, горобці клюють. Один мінус у неї є пустота. Бачите, перестигнувши, вона з пустотою. Але вона дуже гарна і дуже смачна. Є такий тонкий аромат лісової полунички в неї. Дуже цікавий такий суничний смак. Досить така цікава ягідка. Її тут чимало. Ось така вона блискуча. Дуже гарний блискучий колір, червоний. Зелений зелений кінчик, а коли вона достигає, бачите, вона повністю закрашується. Ось така. Що саджаємо Верді. Дуже гарна ягода в неї. І з цього боку є. Що у нас тут соната? Ну, про сонату буде іншим разом. Всім пока-пока.